Нарешті ми її знайшли, копчена риба. Правда, не скумбрія, не селедка, а макрель. Вот, короче, в славянском магазині. Тут і українські товари, і німецькі товари, і товари з країн СНГ чи СНД. Зараз будемо вам показувати, що із наших товарів ми тут знаходимо. Бачимо сало. Салат з сибірської капусти з морковью. Какая капуста? Русское море, блин. <clears throat> Кацап продукт 46, бачите. Нафиг. Сахалинская всякая. Вот. Квашеная капуста. И вот квашеная капуста по 4. Пишет Сингес. Селедочка. Чья вона? Германия, Німеччина, сельдь атлантическая, тоже Німеччина. Филе сельди, Матье после, тоже Німеччина. А де ж Україна? Це що таке? О, рибка, ось фішгеп, сушена рибка. Дивіться. Ніде в німецьких супермаркетах я не бачив, щоб сушена рибка продавалася, сільотка. Бачимо помідори. Це сельдь. Філе сельді. Сельді, огурчики, от дивіться. <laughs> Класний магазин. Класний магазин. Українські крупи. Горох. Що ми бачимо, хазяюшка, я не знаю, це наша. Ні, це німецька. 40 штрих-код. От. Пшенична полтавська. Полтавська, да, полтавська. Український хуторок. Гречка. Дивіться. Гречка. Тоже німецька гречка. Почему? Почему вона? А почему? А, так. Це мікс.
Рибка, всякі копченості, соленості. То, що в обичних німецьких супермаркетах не знайдеш. Тут ось, пожалуйста, селедочка, правда, по 7 євро кілограм. Скумбрія солена по 10 євро кілограм. Морковочка по-корейськи. Ну, всяка така штука. Ну, а тут заморозка пошла риба. Тоже, до речі, в німецьких супермаркетах такого не знайдеш. Бачите. Так от. Каже, що брюшка кети дуже класна от штука. Оце ось, ви бачите, прямо по курсу ця штука. Дуже смачна. Так, да. От. Ну, ціна тут відповідна 7,99 за оцей кусочок. Цей кусочок у нас 300 грам.
Упаковка.
Ну, упаковка, да, 300 грам. А ікра, ну, це кажуть, не настояща ікра, а Да, сублімована, а справжня ікра то на касі.
Сублимированная. Крабовые палочки бичи.
Двічі. Я показував, да, я знімав. От ікра мінтая є така от. Ну, ціни самі бачите. Ікра селді. Сельді, я так понимаю. Так, це щось з тунцом зв'язано. Тун, fish, крабові палички. 11, 12, ну, без чогось 12. Варенички дивимося. Тоже ціни. Ну, такі ціни самі бачите, які, коротше. Воно є, але воно не дешеве. Пельмені вон. Хозяюшка. Не знаю. По-сибірськи. Хто виробник, тут не зрозуміло. Наші, не наші. Ну, десь з країни СНГ, коротше. Будемо казати так. Бачимо. Заморозка, знову пельмені. Кавказькі, вон дивимося. Ціни бачите самі, да? З курячі, з курятини, з яловичини.
Ну, а наверху паштети різноманітні. От якось так. Магі. Ну, тут заморозка, знову продовжується заморозка. Короче, так от, так от, так от. І знову ми з вами виходимо до креветок. Креветочки, креветулечки. Ну, креветки самих різних розмірів. Що, продовжуємо наш огляд. І прямо перед вами вафлі Рошен. Це не реклама, це так як є. Потім якийсь Волкер, Бакен, да. Ну, це не наше. Коровка якась. Щас, підожди. Ага. Сухарі. Короче. Кекси. Пряники з ароматом мяти. Ну, в общем, більше поки я наших українських продуктів не бачу. Нагадаю, ціни указані в євро. От, ціна за упаковку. А тут, от, наприклад, ми бачимо ціну за кілограм. Та я знаю. Ну, зараз перед вами теж доволі рідкісний товар в німецьких супермаркетах. Власне, це насіння. Соняшникове насіння. От ми бачимо знов таки. Саме різне, саме різне, саме різних країн. І от, будь ласка, перед вами Сан Санич. Така упаковочка буде коштувати 3,79. Ого. О, тут у нас, скільки тут у нас? 150 грам, да? 150 грам. О, будь ласка. Знову такий рідкісний перед вами товар для німецьких супермаркетів — це зефір. От ми ніде, до речі, не бачили зефір, щоб тут продавався. Тут він, будь ласка, є. Вкусняшка, зефір, це що? Ну, це німецький виробник. От. Переважно це країни СНГ, але не обов'язково. Тут є і польський товар, і німецький, місцевий, ну і інших країн. Дрожжі і так далі.
По скидке. Вовка Таманы.
Не
Златогор.
Ще ціни самі бачите, які. От козел бачимо. Великопоповицький. Ну, це чешське, по ідеї. Оригінальне. От теж оболоніно. Все маленький, літровий, літра 25 оболонь. Це скільки? Літра. Євро 25 коштує. Ну, плюс ціна бутилки ще, плюс 25 центів. Відповідно.
Що, друзі, на цьому наше відео підійшло до свого логічного завершення. Дякую вам за увагу. Поставте лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписався. З вами був я, Олексій, з Германії, з Німеччини. Всім миру, добра, всього найкращого. Пока.